Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз буде рецепт цікавий, якщо от, ну, світло зараз є, нема, більше нема чим є. Ну, що зараз зима, то таке, що там можна через вікно виставити чи на двір винести м'ясо, і воно не пропаде. Але що робити з коли потепліє? Так от, ну, у мене там теж залишилося, трохи мені села попередавали, домашні куски курей. Хоча це можна готувати із магазинного, піти купити відповідну кількість, чого ви побачите, і зробити з магазинного також дуже смачно. Це буде домашня ковбаса. Звичайно, ковбасу простіше зберігати, чим кусок курки. Рецепт не надто складний, просто трошки по часу багато займає, але ви будете дуже задоволені результатом, коли ви хоча б раз приготуєте таку смачну ковбасу і подасте в себе вдома, всі будуть просто в захваті. Так що з вас авансом вподобайка і коментар, з мене гарний рецепт і вперед готувати. Ну, як завжди, що чого, як і скільки буде в описі під відео. І тут в мене це все є домашні кури. Тут таке от величезне філе, ну, грудинка. І раз, два, три, чотири, п'ять четвертинок. Зараз я це все, нам треба буде, ну, позрізати м'ясо. І точну кількість м'яса я скажу. Бо це треба буде відважувати на м'ясо. І шкіру знімайте, але не викидайте, бо шкіру обов'язково треба молоти, бо це є природній желатин. І він додавить ковбасі це, що вона буде гарно триматися купи. І нарізаємо все приблизно на от такі куски. Але одну до трьох частину. Нам треба буде три частини нарізати, одну змолоти. Я змелю одну частинку філе і якусь одну лапу. Нарізали. Кості, звичайно, то все не викидаємо. А тут є от філе. І оце все ми змелюємо, щоб був фарш. М'ясорубка ця середня решітка, на ній все змелюємо. Так, кажу, шкіри тут головне змолоти, бо шкіра нам дасть цей желатин.
Перекидуємо все в якогось зручнішого баняка. А, забув зважити. Зараз зважу і скажу вагу. В мене є 3 кіло м'яса. На 3 кіло м'яса 15 грам нітритної солі. Обов'язково, щоб був гарний колір. Ну і ковбаса, звичайно, щоб була похожа на якусь домашню фактично ковбасу. І на цю порцію таку гарну столову ложку солі. Я ту сіль поклав десь далеко. О! У мене така маленька столова, додаю трохи більше. І по спеціях. Можна знайти таку готову спецію до ковбаси. Є. Я додаю ж, люблю от додати таку от до м'яса. Можна до курки готову пачку, але мені ця вона цікавіша. На цю порцію ціла пачка 30 грам, тобто по 10 грам спецій на кілограм. Копчена паприка також по чайній ложці на кілограм. Я вже досипаю всю, в мене з банки вже залишилось. Треба буде новий замовити. До речі, дуже гарна фірма. Ця банка спецій. І чорного перцю тут вже за смаком, як вам подобається, то додавайте. Я додаю таку пів, майже таку чайну ложку звичайного чорного перцю. Можна свіжо змелену суміш перців. Мені щось тут суміш не так подобається, як такий. І часнику треба буде 120-150 грам. Ну, по 40 грам на кілограм. Взагалі-то в рецепті йде, але я дуже люблю часник, я додаю трохи більше. Але часник ми будемо додавати вже перед самим приготуванням. Ну і тепер то все нам треба гарно вимішати, вмішати, розмішати. Коротше, щоб спеції були розподілені і сіль по всьому м'яску. І так, звичайно, по цьому рецепту можна робити і свину ковбасу. Тільки свину треба буде запікати. Свина, наскільки я думаю, вона мені так не провариться. Або варити просто на 2-3 години довше, чим цю. Оце буде варений варіант. Такий супер-супер-супер дієтична ковбашка. Ну і знаєте, якби на ці відключення світла, я би, може, й того не робив, бо м'ясо би ще собі, може, лежало в морозилці до якогось бульйону чи до чогось. Ну а тут зараз хрен його знає, як з тим світлом є.
І чи м'ясо, щоб це не зіпсуло, ліпше його пустити на ковбасу, яку вона і менше місця займає в камері, і взагалі вона довше буде зберігатися, чим звичайне сире м'ясо. Так що це в нас така буде рублено мелена ковбаса. Це тепер то знову можна перекласти в миску. Так менше місця займає, бо баняк великий дуже. Тепер харчова плівка і зберігати не менше 24 годин. Це має маринуватися в найкращому випадку всі 72 години. Тоді це буде просто ідеальний смак. Я вже з практики можу сказати, найоптимальніший час – це 36 годин. Це буде найліпше промаринування. І так, часник я буду давати зразу, фактично перед цим, ну так, за 2-3 годинки, бо треба буде його витягнути з холодильника і має постояти, загрітися до кімнатної температури. І аж тоді її можна варити буде. От я її витягну, натру часником, і вже поки воно у собі там розігріється, підігріється, власне, пройде гарний ще час маринування з часником. Ну, в мене стояло трошки довше, ніж запланованих 36 годин. Ну, я кажу, це можна маринувати там до 3 доби, там не більше, якщо куряче. А раз мені один грузин взагалі розказував, що шашлик найліпше, то взагалі 5 днів маринований. Це от, типу, в понеділок замаринував, а в п'ятницю на вечір там собі його смажиш. То це, типу, найкращий. І так, перемішувати вже тут нічого не треба, якщо ви гарно його вимісили. Рукав для запікання, але беріть такий, щоб був без дюрок зверху, бо є такі, що зверху ще мають дирки, щоб пара виходила. Треба, власне, такий, що він є на згибах з одної і з другої сторони суцільний, щоб вам не зайшла лишня вода в то м'ясо. І беріть таку кількість, як ваш баняк, де ви то будете варити. Наприклад, от я в такому буду варити, щоб воно, звичайно, в баняка влізло. І не було у вас з цим проблем. Ну, відрізайте з кожної сторони по сантиметрів 7-10 більше, чим розмір баняка, бо вам ще його треба буде підкручувати і робити ладну ковбасу. Обрізали. І тепер можна це взяти у бутилку, ну, пляшку з пластмасову, відрізати верхушку і накладати, щоб була форма. Можна і робити це все без пляшки. Поставили так шторца, берете наш фарш, він же от гарно спресувався, просто подивіться, який він. Навіть можна отак взяти і сформувати Типу ковбасу формуємо отак. Ну, коротше, запихаємо. І так, дивіться, в залежності, яку ви хочете товщину, стільки і м'яса напихайте, бо можна робити товстішу, тоншу. Тут вже залежить від смакового вподобання кожного, яку він хоче по величині цю ковбасу і скільки, щоб тих ковбас у вас було. Я буду робити не одну, тож я не роблю їх досить великими. Все, взяли отак. Робите, щоб з кожної сторони була рівна кількість вільного рукава. Тепер складаєте отак, як цукерку, перекручуєте і стараєтеся рукавом це все робити як цукерку, і воно тоді спресовується. Ну і так от перекручуєте, перекручуєте до моменту, коли воно не закрутиться в гарну ковбасу. От, я хочу отакі от товстенькі. Ви собі можете робити тоншу. І тепер прокручуємо і беремо, замотуємо. В мене є от зразу в цьому рукаві шнурок, щоб то все замотати. І не хвилюйтеся, бо зараз ще піде шар харчової плівки. І тепер ми ще трошки, щоб воно ще щільніше було, робимо його харчовою плівкою, щоб воно ще краще тримало форму. Я даю плівку отак, навпівперек, і ну, повздовжньо, і потім ще покладу так плівку дам. І ще отак обмотуємо нашого рулета. Ой, рулета, ковбасу. Звіняйте. О, що? О, ще разок щоб точно бути впевненим. І один в нас вже ковбаса готова. Ще раз кажу, розмір ваше власне право. Яку хочете, таку робите. І кладемо у баняк. І так, в баняк вода має бути, ну, холодна, звичайна вода заливаєте, щоб ви то в кипяток не кидали. Ну і за подібною технікою також, ну, кажу за подібною, за такою самою, коротше, робите всю ковбасу.
Зараз побачимо, скільки в мене вийде. Поклали в баняка, отак, щоб води було більше, чим, ну, щоб м'ясо плавало. І другу я буду, третю я буду в іншому баняку, бо одна на одну не кладіть, бо можуть тріснути. І дуже щільно одна до одної не кладіть, щоб теж не тріснули, щоб вони собі отак вільно пульпалися в воді. Залили, включили самий-самий мінімальний газ. І так на малому цьому газі 2,5 години. Не треба нічого чекати від моменту закипання, закладання, перевертання. От поставили баняк на газ 2,5 години. Тоньша ковбаса 2 години. От такий розмір, як в мене, 2,5. Термін пройшов. Час. <laughs> Термін кажу. І так, я десь одної вичитав, що треба залишати в тій же ж воді, в якій воно варилося. Так що ці два я витягну, а той залишу. Так, будемо з вами експериментувати теж, дивитися, як воно. Бо я завжди витягував. Ось ці витягуємо. Ой, то треба мені штатива взяти. Витягну. Бачите, тут от є така водичка. Це цей сок весь з м'яса. І десь отак хай воно постоїть з 2 години, і потім ви його щогодини перекручуєте зі сторони на сторону, щоб та юшка розподілялася в м'ясі по самому цьому всьому рівномірно. А не було отак, що ви ріжете, а знизу там весь цей желатин і все решта з м'яса втікло. Ну, а той буде остигати так. І це, коротше, воно має остигати, остигати. То зараз в мене є година 7. Так що завтра, коли проснуся, тоді вам його і вріжу. То буде годинка 10, не скоріше. Так, все охололо. Я трошки захворів, то цей, вибачайте за голос якийсь, він у мене не такий. То собі так вимочувалося, то так лежало. Так що беремо одну таку і йдемо різати. І ще раз, то не реклама Аврори, але той ножик просто супер. За таку ціну. Я собі кажу, я собі купив ще 3, хай собі лежать. Ну, то люкс. О, дивіться, як виглядає всередині. Зараз вріжу так плястерка такого. Ага. Подивіться, яка ковбаса. І желатин збоку. Хто любить, хто не любить. Ну, це кажу, з магазинної курки не буде стільки оцього жиру, бо це вона не настільки добра. Ну, як добра? Ну, добра, але не настільки жирна. Можете шкіру не давати.
Тут вже теж від вас залежить. О, як гарно розрізалося. І доріжу зараз тамту. І та, що не витягував з води. Як на мене, тут різниці не буде ніякої. Ну, як я казав, різниці ніякої. Так що можна витягувати і на чорта її в воді тримати. Так що все, готуйте, це дуже смачно. Хто ще не підписався, підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео. І робіть таку смачнющу домашню ковбасу. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Така домашня ковбаса. Хочете її гарно і смачно приготувати? Так що ставте авансом вподобайку і коментар, і вперед до рецепту, до приготування.